На захисті державного кордону навчання з бойової стрільби провели військові Маріупольського загону морської охорони. Загін охороняє межу на Азовському морі одразу від двох можливих лих нападу і з боку Росії, і зі сторони донецьких бойовиків. Разом з прикордонниками у море вийшла і наша знімальна група.
Це вже вирішальна фаза навчань. Прикордонні катери помітили умовного ворога. Цього разу це звичайна фарбована бочка. Тепер їхнє завдання швидко знищити противника. З бочки летить залізне триня. Командир ставить підлеглим тверду четвірку. Маріупольський загін морської охорони не лише тренується, він уже воює два роки. За цей час втратив трьох своїх побратимів, дванадцятеро поранених, два катери повністю знищені. У чотирнадцятому році бойовики розстріляли один з берега керованими ракетами. Минулого року ще один катер підірвався на ворожій якірній міні. Противнику не подобається український прапор у водах цього маленького моря. Азовське море на карті воно виглядає таким маленьким, але насправді українським прикордонникам доводиться охороняти сто сімдесят п'ять морських миль державного кордону. Завдань кілька: уважно стежити за бойовиками і постійно відганяти російських прикордонників, які час від часу намагаються підійти до нашого українського берега. Останнім часом росіяни стали обережними, коли бачать у морі українські катери, тихесенько сидять на своєму боці кордону, а раніше підходили дуже близько, кажуть прикордонники.
Були окремі підходи або заходи суден берегової охорони Російської Федерації, таких суден, як Тихий Дон, суден, судно забезпечення, яке вело, по нашій інформації, радіолокаційну розвідку нашого узбережжя. Тому ці факти були.
З іншого боку, бойовики Д Н Р заявили, що мають власні військово-морські сили. Це рибальські човни з кулеметами. Навряд чи вони відважаться атакувати кораблі морської охорони, але прикордонники побоюються, що ті можуть спробувати закинути морем диверсійну групу, тому уважно стежать і за окупованим узбережжям. Сьогодні у Маріупольському загоні служать прикордонники з усіх куточків України. Тут і кримчани, які виводили кораблі з окупованого півострова, і Житомир, і Маріуполь. Місцеві хлопці з хорошою освітою йдуть захищати батьківщину.
Служба у нас обязанности защищать Родину. Без этого никак, тем более сейчас война. Каждый сам понимает, что без этого невозможно быть.
Кілька годин відпочинку, і катер знову виходить у море. Ці хлопці чатуватимуть там до ранку, щоб ворог не підкрався до рідної землі. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Т С Н один плюс один.